Закон збереження і перетворення механічної енергії. Тобто ми з вами постійно їмо, спимо, накопичуємо енергію, а потім цю енергію віддаємо. Стільки, скільки ми накопили енергію, стільки ми можемо її віддати. Тобто це призводить до такого, що не буде енергія ні звідки не береться і нікуди не зникає. Давайте роздивимося ось це зображення. Що ми тут бачимо? Що хлопчик катається на скейті. Відповідно, він взаємодіє з поверхнею, в нього є певна швидкість руху його тіла, так? Колись вона максимальна, колись вона мінімальна. І є висота, на яку він піднімається відносно початкового нульового рівня. Чи відбувається зміна потенціальної та кінетичної енергії під час виконання трюків? Звісно, буде відбуватися зміна, тому що змінюється і швидкість його руху, і висота. Ми знаємо, що в формулі ще є маса, маса в нас тут не змінюється, і є ще G, коефіцієнт всесвітнього тяжіння також не змінюється. Тобто змінюються дві положення під час цього руху. Тобто і потенціальна і кінетична енергія буде змінюватися. Давайте розглянемо більш детально. Вважатимемо, що тертя можна знехтувати. Це варто наголосити, що ми не звертаємо увагу зараз на тертя. За нульовий рівень ми беремо точку, яка найближче знаходиться до землі. Коли перше положення роздивимося, коли дитина починає кататися. В цей час його висота над рівнем моря максимальна. Тобто його потенціальна енергія також буде максимальна, тому що якщо подивитися на формулу, маса не змінюється, G в нас не змінюється, змінюється тільки висота. Він знаходиться в точці максимальної висоти. Ви навіть, якщо хтось з вас катається на скейті, іноді навіть вони ось тут підстрибують, щоб ось це максимум ще більше зробити, щоб ще більше створити потенціальну енергію. Як кажуть, розігнатися. Розігнатися, тобто, вибачте, це навпаки кінетична енергія. Тобто він здесь зробив ось це аж максимально ще вище, якщо підстрибне в цей час. І, відповідно, значення є потенціальне також буде більше. І він починає рух. В другому положенні є потенціальна і кінетична, будуть приблизно однакові.
Ну, це не обов'язкова умова, але буде тіло надавати і потенціальна енергія змінюватися, і кінетична. Коли дитина доїде до нульового рівня, його висота порівняно з нульовим рівнем буде дорівнюватись нулю. Відповідно, якщо один з множників 0, то і все рівняння 0. А кінетична буде навпаки максимальна в точці 3. І коли він досягне рівня 4, його потенціальна енергія знов буде максимальна, тому що він в максимальній точці H, а є кінетична дорівнюватись нулю, тому що він в цьому випадку зупиниться. Його швидкість дорівнюється 0, якщо будь-яке число помножити на 0, буде 0. Тому і кінетична енергія дорівнюється 0. Що можна сказати про кількісне значення повної механічної енергії в усіх положеннях спортсмена? Тобто в нас його повна енергія в усіх випадках дорівнювалася константі, одному числу. Тобто повна енергія при всіх ось цих взаємодіях залишалася незмінною. Змінювалася тільки кінетична і потенціальна енергія. То 0, то максимальне значення, то 0, то максимальне значення. Ми перейшли до закону збереження і перетворення механічної енергії. Будь ласка, запишіть правило, можна тільки заголовок та саму формулу. Є кінетичне нульове плюс є потенціальне нульове дорівнюється є кінетичне плюс є потенціальне. Тобто в замкнутій системі тіл механічна енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає, а вона лише перетворюється з одного виду на інший і є величиною сталою. Є кінетичне нульове, є потенціальне нульове, тобто з індексом нульове, це до початку експерименту, до досліду, до початку руху. Є кінетичне плюс є потенціальне без індекса 0. Це в нас після експерименту в кінці спостережень. Ми на початку цього досліду сказали, що ми нехтуємо тертя. А якщо це неможливо, тобто у звичайному житті це неможливо, ми постійно з вами боремося з тертям. Якщо в системі існує тертя, то механічна енергія або її частина перетворюється на внутрішню.
І давайте роздивимося ось це зображення. Як ви думаєте, яке тут відбувається перетворення енергії? Коли, за рахунок чого стріла у нас починає літати, рухатись, при тому не просто, а з великою швидкістю. Коли ми з вами натягуємо тятиву, це яку енергію ми перетворюємо?
Кінетичну.
Енергія деформації тіла – це потенціальна енергія. А ось те, що стріла піднята над рівнем моря, ну тобто від землі, тобто в нас, коли тіло піднімається на якусь висоту, воно вже набуває енергії, і ми також йому надали в цей час енергію. Але швидкість його зараз дорівнюється нулю. І далі, коли ми відпускаємо тятиву, у нас енергія потенціальна передається, перетворюється, є кінетична в цей час дорівнюється нулю. Так? Коли ми відпускаємо, навпаки, енергія передалася і стріла починає рухатися, у стріли з'являється швидкість, тобто з'являється кінетична енергія. І в нас енергія буде перетвориться повністю в кінетичну, коли тіло зупиниться. Далі, навіщо спортсмен перед стрибком у висоту жердини розбігається? Знов таки, щоб надати тілу собі більше кінетичної енергії. Ми казали, що ось у нас є людина, навіщо, коли він розбігається, він ось цю кінетичну енергію, у нас там є дві фізичні величини, це маса і швидкість в квадраті. Масу він змінити вже не може, а може змінити свою швидкість. І це набагато важливіше, набагато більше впливає на кінетичну енергію, тому що вона ще в квадраті. Тобто, чим більше людина буде швидше бігти, тим більшу кінетичну енергію він собі надасть.
Під час максимального відхилення нитяного маятника він має потенціальну енергію рівну 550 джоулів. Маятник відпускають, і він починає рухатися. Якою буде потенціальна енергія маятника під час наближення до положення рівноваги, якщо кінетична енергія складає 235 джоулів? Тобто ось цьому жовтому кольору зараз положення маятника – це його максимальна потенціальна енергія. В цей час його кінетична енергія дорівнюється нулю. Нам потрібно, запишемо дано, є потенціальне нульове і є кінетичне на другій позиції в нас є кінетичне. Нам потрібно знайти є потенціальне в цій же позиції, тобто до наближення, при наближенні до положення рівноваги. Положення рівноваги – це наш нульовий рівень. Ми сьогодні з вами записали закон збереження енергії. Але в нас, давайте роздивимося наше положення. Є кінетичне нульове, при максимальному є потенціальне буде дорівнюватися 0, тому що в цьому місці його швидкість дорівнюється нулю. Тобто він начебто замирає в цьому місці, не рухається. Є потенціальне відомо за умовою. Якщо роздивитися положення 2, то є кінетична відома за умовою, а є потенціальне необхідно визначити. Тобто в нас є рівняння з однією невідомою. Ми її виражаємо для того, щоб знайти є потенціальне, нам потрібно є потенціальне нульове відняти є кінетичне. 550 відняти 235. Це дорівнюється 315 джоуль. Наступна задача. З якої висоти відносно землі впав пальми кокос масою 1500 грам, якщо його кінетична енергія в момент удару об землю складала 450 джоулів? Записуємо наше дано. І нам потрібно знайти висоту, тобто висоту нашої пальми, з якої рухався кокос.
В нас є знов-таки два положення. Є закон збереження і перетворення механічної енергії. Є кінетичне нульове в моменті, коли є потенціальне нульове максимальне, дорівнюється нулю, тому що швидкість руху нашого кокоса була спочатку 0. Коли є потенціальне нульове, можна розрахувати як МЖH нульове. Положення 2, коли тіло касається землі нульового рівня, є кінетичне, у нас відомо за умовою. А ось є потенціальне, коли висота дорівнюється нулю, буде також дорівнюватись нулю. Тобто в наш закон збереження і перетворення механічної енергії має ось такий вигляд: МЖH нульове плюс дорівнюється є кінетичне. Нам з цієї формули потрібно виразити H нульове. Для цього потрібно є кінетичне поділити на МЖ.
Собака.
Тобто 450 поділити на 15, і це буде 30. Тобто висота нашої пальми 30 метрів. Доволі висока пальма. І остання задачка на сьогодні. З якою швидкістю хлопчик підкинув м'яч масою 0,5 кг вгору, якщо при максимальному піднятті м'яч набув потенціальної енергії 1000 джоулів? Записуємо дано нам дана маса м'яча та потенціальна енергія. Нам потрібно знайти швидкість, з якої м'яч підкинули. Тобто швидкість В0. Знов таки, в нас є два положення тіла. Згідно з закону збереження і перетворення механічної енергії, початкове положення в нас було на землі, і є кінетичне нульове ми можемо розрахувати за формулою МВ нульове в квадраті навпіл.
Куда?
Є потенціальне в цей час дорівнюється нулю, тому що висота дорівнюється нулю. Є кінетична у другому положенні навпаки дорівнюється нулю, тому що швидкість в цій точці руху нашого тіла вже нуль.
А є потенціальна, навпаки, буде максимальна, тому що висота над нульовим рівнем максимальна. Тобто в нас буде рівняння закону збереження і перетворення механічної енергії виглядати як МВ нульове в квадраті поділити на 2 дорівнюватися Є потенціальній. Нам з цієї формули потрібно виразити В нульове в квадраті. Ми розраховуємо, у нас В нульове в квадраті дорівнюється 400. За умови нам потрібно знайти В нульове, тобто нам потрібно извлечь корінь з цього числа. Це буде 20 метрів на секунду. Домашнє завдання — повторити за необхідністю параграф номер 33. Чи є до мене запитання?